Всіх вітаю! З вами Марія і що буде завтра? Давайте дивитись, дивимось, як завжди, на один день. Слухайте, вискакує карта така гарна. Хочеться вам її показати. Гарний день буде. От карти вже кажуть, що гарний день буде. Хтось навіть на весілля піде, або вас будуть запрошувати на весілля. І поєднання сім'ї для когось одразу йде. Ну, добре, я насправді... Це просто карти поспішають, я насправді ще ніяких питань навіть не ставила. Тож починаємо, як завжди, з особистого життя. На один день дивимось і нічого не загадуйте, просто послухайте. І смачної кави, там чаю, може щось п'єте разом зі мною зараз, а може щось робите, то хай у вас все добре виходить. Так, у вашому особистому житті що буде завтра? Так, ну хтось тут дорогу собі має, і дорога така, що про зміни, про такі значні зміни. Для когось, на жаль, це може бути, ну от бачите, казала про поєднання сім'ї, але не для всіх воно буде приємним, бо для когось сім'я поєднається заради того, щоб провести людину в останню путь. Ну, це життя. І мої відео, вони суто про життя, вони, вибачте, не, не такі, щоб просто там вам щось приємне сказати, хоча я завжди намагаюся, але і такі речі теж треба озвучувати. Тримайтесь, що тут скажеш. Все ж таки комусь треба буде провести в останню путь і, як то кажуть, життя триває, хоча поки що воно буде трошки складно. Але для всіх інших, у кого нічого такого навіть і не буде, то будете займатися все ж таки якимись такими справами. Ну, це коли, знаєте, комусь здоров'я треба поправити, будете займатися своїм здоров'ям, комусь треба як налагодити щось вдома, але таке, що, може, відволікались від, ну, як, знаєте, весь час якось переносили ці дії, бо страшно, раптом там не буде не такий результат, як я собі хочу, а раптом витрачу багато грошей, а мені потім не сподобається. От, знаєте, день, коли клопіт. Клопіт буде, клопіт такий, що ви б, може, і не дуже хотіли би цим займатися, але треба. І не час вже Від себе це від, ну, як відганяти. Да? День, ну, коли багато зусиль витратите, знаєте, і втома. От наприкінці дня буде велика втома. Тож карти вам і кажуть, що час від часу роби собі відпочинки, не, не навантажуй себе аж занадто. Тобто обирай роботу і відпочинок, і чергуваннями такими. Як нагадують вам про те, що ви все ж таки не маленький поні, тож і не тягніть занадто багато на собі. Сфера кохання. Що у вас буде завтра у сфері кохання? Що це ви вагаєтесь в чиїйсь закоханості? Що вас хтось кохає? Чого це ви сумніваєтесь в цьому? Ви дійсно кохана жінка, кохана дружина для когось, кохана дівчина для когось. І не закривайтесь від цього. У вас може бути розвиток, розвиток такий, що ви сім'єю з кимсь або вже є, або будете, коли вам треба більше довіряти або своїм. У вас же є сумніви, є, вони ж не просто так, знаєте, а може мене ця людина кохає, а може я подобаюсь, то це ж не просто так. Тут нема такого, що е, може мене не кохає, тут не про таке. Тут у вас є острах пірнути в ці почуття у когось, а вам тут стати не просто коханою, вам тут імператрицею стати. Жінкою, яка, ну, це вже є в вашому просторі. Тобто на тонкому плані ви вже дружина комусь. І е, в цьому світові, е, в цьому матеріальному, вам ще треба до цього дійти. Хоча ви десь там, може в ваших, в вашій уяві, чи в уяві того чоловіка, який в вас закоханий, ви вже є, є для нього дружиною. Тож не відволікайте себе від цих думок і не жахайте себе цим. У вас може бути гарна сім'я. Дозвольте собі це. Так, дії чоловіка у бік жінки.
Ну, ви бачите, йому дуже хо... вистрибують карти, тож я і буду їх діставати, бо вони ж просто більше розкриють. Дивіться, тут чоловік хоче, щоб оті страхи пішли і швидко пішли, щоб надоїло боятись, щоб врівноважилась ситуація, щоб пірнути з вами в почуття. Ну, в емоції ці, знаєте, коли ви один одного доповнюєте, коли ви все робите разом. Знаєте, тут надоїло бути самим, бути самому, бути в стані, знаєте, оце робота, телевізор, потім вранці прокинувся, пішов на роботу, ввечері знов телевізор. Оце набридло. Хочеться зовсім нових, ну, ну, нових якихось вражень. І хочеться знати, для чого він все це заробляє, для чого він це складає, на що воно йому, куди йому. Ну, це, знаєте, як самому дивитись на це, ну, не цікаво. Хочеться бути в сім'ї, хочеться народжувати дітей, хочеться оцих всіх радощів життя. Ну, розумієте. Тож приймайте чиїсь, чиюсь увагу до себе. <laughs> Таке враження, що це особистий комусь іде розклад, хоча він загальний. Він не тільки для однієї людини. Ну, давайте. Все ж таки, що буде робити жінка у бік чоловіка? Ну, бачите, <laughs> один той самий. Тут про дарунки, тут про... Ага, зараз я уточню цю інформацію. Угу. Так, ну тут, да, тут більш про ту жінку, яка ще не є дружиною цьому чоловікові, яка готова приймати дарунки від чоловіка, але не готова до того, що це будуть відносини, коли є третя зайва людина. Тут є натяк на те, що хтось з вас не може прийняти людину, бо людина, ну, десь там незавершена тема ще є. Або ви вважаєте, що є хтось, хто може заважати вашим відносинам. Взагалі-то, Тут показана тема, більш за все, от тема страхів. Тут дійсно може бути цілком і повністю нафантазована тема. Знаєте, коли, ну, почули чиюсь історію і на себе нав'язали, побачили якийсь фільм про такі от трикутнички і теж на себе, до себе приміряєте. Тут може бути така ситуація, але ну, вас же ніхто не штовхає в трикутник. Ну, це ж ваш вибір. Якщо дійсно от ви знаєте, що є така ситуація, ну, то дійсно ви, ви в це і не підете. Ви це просто ви будете тікати від цього і нічого не вийде в такого чоловіка. А якщо це просто ваші вигадки, то кидайте їх, бо притягнете собі, не треба. Ну, просто не треба про це думати. Дякуйте Всесвіту про те, що у вас все гаразд в житті, що ви здорова, ви там щаслива, ви працюєте, у вас є робота, вам є де мешкати. Ну, про щось дякуйте Всесвіту і не тягніть щось погане в своє життя. Так, бо є чоловік, який вас кохає. Ну, сьогодні карти просто стрибають. Я тепер розумію, чого так просилась ця колода в роботу, бо хоче говорити. Комусь з вас вже дуже треба це все чути. Так, давайте для одиноких. Що ж вам треба знати про вашу сферу кохання в цей день, тобто завтра? Так, ну тут король жезлів, який до вас вирушає. Є вже в вашому просторі людина, яка хоче змінити своє життя разом з вами, ну, підлаштовуючи його під ваше життя, запрошуючи вас в своє життя. Є така людина у вашому просторі зі своїми бажаннями. Людина, яка все одно, от як би вам то, знаєте, як би ви, ну, я не скажу, що ви тут дуже закриваєтесь. Людина, яка сильно змінить ваше життя. Ну, разом зі своїм, звісно ж. Тож, не буду навіть довго тут казати, от хай воно просто буде, хай цей чоловік до вас доїде, добереться, хай він буде поряд з вами. І хай ваше, ваше життя обов'язково змінюється в унісон і тільки на краще.
Я вам дійсно щиро того бажаю. Давайте дивитись про роботу. Я просто не хочу нічого там порушити, але там вже і не можна буде. Виходить карта колесо фортуни, з цим вже не посперечаєшся. Це коли, знаєте, Всесвіт вам вже відправляє вашого чоловіка. Ну, як то кажуть, янголи його вже ведуть до вас. Просто зустрічайте. Так, далі, робота. Що у вас буде завтра в роботі? <laughs> Щось вам так вже воно трошки і набридло. Та робота, робити її не хочете, ви від неї взагалі від, відкарак-, відкараскатись в цей день хочете. Не хочу, залиште мене. Але все ж таки треба буде в чимсь розбиратись, щось вам не дуже буде зрозуміло, або хтось вас буде питати, щось комусь там не дуже буде зрозумілим. І будете цю ситуацію з кимсь розглядати. Взагалі-то, знаєте, от є, є певні напрацьовки у вас, щось, знаєте, як, ну, наприклад, ви щось підготували, а в цей день вам вже треба буде як до розуму довести. Я не скажу, що тут взагалі такі енергії, коли ви активні. У вас буде стан такий, щоб сховатись від усіх і не чіпайте мене. Якщо ви можете собі це дозволити, то просто заради того, щоб енергії набратись, щоб встановити сили, то й дозвольте собі бути відлюдником або відлюдницею в цей день. Трошки так відмежуватись від роботи, вона все одно нікуди від вас не втіче, ваше вашими залишається. Але сил наберетесь, будете, вам буде легше потім розібратись в ваших справах і швидше їх проробити. Давайте далі дивитись, що вам важливо прийняти в цей день. Що вам важливо прийняти в цей день. Так, ну тут про врівноваженість, тут про пошук балансу або, знаєте, от досягти цього балансу, ем, знайти спосіб бути збалансованою людиною. Тут більш, знаєте, ви як на початку нового чогось, от нова справа, ем, новий якийсь процес, щось, що буде для вас і цікавим, і, знаєте, як зможете себе десь показати, але спочатку гармонія. От пам'ятаєте минулий рядок? Якщо вам треба набратись сил, зробіть десь собі паузу, і та пауза вам дасть можливість наповнитись. Так, тут. Від чого краще б за все відмовитись? Давайте побачимо. Від чого вам краще відмовитись? Ой, тільки не накручуйте себе. От від фантазії, що щось може піти не так, щось буде погано, щось таке, знаєте, коли собі страхів наганяєте, а ви вмієте, ви тут дуже вмієте так робити. Не треба, рівновага. От просто от пам'ятайте, що вам в цей день занадто потрібна рівновага. І все. І це вас буде витягувати. І що б там у вас не було. Давайте далі дивитись, чого вам не уникнути. Да? Таке ж питання, чого вам не уникнути в цей день? Угу. Так. Аліса, Аліса, то сон, то тобі сниться. Так, не уникнути, коли треба розібратись в чимсь. Тут королева Пентаклів виходить, і це, знаєте, кілька варіантів на розгляд. І вам треба буде розібратись, ну, як справедливо обрати щось одне. Як, може, це комусь треба буде допомогти так, розгледіти, роздивитись важливість якихось там моментів, важливість якихось, от дійсно, варіантів. І обрати найкращий, найпотрібніший, найкорисніший, от щось таке. Не уникнути такого. Ну і давайте порада від вищих сил для вас на завтра. Порада від вищих сил. Ага. Отак от. Поїздка. Королева Пентаклів, король Пентаклів і колісничий. Коли люди щось разом обирають, і або вони йдуть кудись дорогу, ну шлях, тут просто шлях якийсь такий, що от, ем, краще його робити вдвох. І це сім'я, це може бути чоловік та дружина, може бути, наприклад, там, ну, просто родичі в сім'ї, да? І, знаєте, Це як, знову ж таки, як початок нового шляху. І це такий шлях, який вам навіть дасть можливість десь в чимсь зекономити. Тобто це не будуть такі якісь там розтрати, витрати, навіть і по силах. Не тільки в матеріальному плані, а навіть і сил ви не так багато будете витрачати на цей окремий якийсь шлях. Хоча він такий, що, знаєте, тут на роки щось може бути. Це не те, що там на протязі одного дня і все, і більш ніколи. А це те, що ви можете робити кожного дня або час від часу і роками. Ну, це щось дійсно от для вас воно поки що невідоме, але це те, що дасть вам приємні якісь враження. От вам сподобається. Щось буде, знаєте, от, ну, коли ви будете собі казати, от і добре, що так сталося, от і добре, що ми це обрали. Ну, ось так. Все, на цьому всім дякую. Гарного дня, гарних подій, гарних людей вам. І бережіть себе, будьте в безпеці і побачимось в нових відео. Всім пока!